Передусім, міські обранці затвердили програму економічного і соціального розвитку міста на дві тисячі шістнадцятий - сімнадцятий роки та цільову програму соціального захисту населення на чотири роки. На виконання програми, спрямованої на фінансову підтримку окремих категорій громадян та громадських організацій, товариств, об'єднань інвалідів та ветеранів інших незахищених верств населення, передбачено понад чотири мільйони гривень. Одноголосним було рішення щодо програми підтримки демобілізованих учасників АТО. Вона передбачає створення реєстру учасників, забезпечення медоглядами та реабілітацією, соціальними гарантіями, а також надання їм психологічної підтримки. На сесійному засіданні розглянули також проект бюджету наступного року. Фінансовий період прогнозовано буде важким, відзначив міський голова Віктор Сапожніков. Адже чимало зобов'язань держава перекладає на міську казну.
Те, що ми зробили з вами індексацію заробітної плати нашим вчителям і медикам, це дуже добре. Єдине тільки, ви бачите, з якими потугами вирішується і не народжується або народжується державний бюджет. Буде важко. Слідуючий рік нам буде всім важко. Згадайте мої слова. Єдине нас, я кажу, швидше йти до миру, можливо, і в державі буде більш інший потенціал для вирішення соціальних питань. Тому я ще раз говорю, можливо, нам прийдеться в січні місяці, тільки буде прийнятий державний бюджет, переглядати той бюджет, який ми з вами обговорювали з розпорядниками бюджетних коштів і так далі, і так далі. От. Тому ми закладали все по мінімуму.
Нововолинські посадовці також засудили дії вищого державного керівництва, зокрема конфлікти за участю нардепа Барни, прем'єр-міністра Яценюка та міністра внутрішніх справ Авакова з одеським губернатором Саакашвілі, і оголосили звернення до президента і спікера парламенту з вимогою відставки уряду Яценюка.
Ми вкрай стурбовані складною соціально-економічною ситуацією, яка склалася в нашому шахтарському місті і в державі. Майже рік ми, як і всі українці, очікували від діяльності уряду на чолі з прем'єр-міністром України Яценюком дійових управлінських заходів для поліпшення якості життя українців, а отримали зростання комунальних тарифів, зниження соціальних стандартів, непослідовність у діях, і все це призвело тільки до зубожіння народу. Уряд лише імітує проведення реформ, а насправді лобіює інтереси олігархічних кланів та знищує політичних конкурентів. За ініціативи уряду, очоленого прем'єр-міністром України Яценюком, з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року у рази було збільшено тарифи на енергоносії для населення без жодних на те економічних обґрунтувань. Арсеній Яценюк та його уряд ігнорують підтверджені перевірками відповідних служб і відомств факти корупції та не вживають заходів щодо відшкодування завданих державі збитків. Покараних за корупцію немає, кримінальні провадження щодо гучних справ не доведені до суду.
Дії чинних високопосадовців не дають змоги розслідувати корупцію уряду Азарова та повернути награбоване державі. Ми, депутати Нововолинської міської ради сьомого скликання, вкрай стурбовані критичним становищем на вугільних підприємствах міста. На рівні Міністерства енергетики та вугільної промисловості України була домовленість, що гірники працюватимуть на цих підприємствах до введення в експлуатацію першої черги шахти десять Нововолинської, готовність якої складає більше вісімдесяти відсотків. Однак останні урядові рішення поламали всі плани і фактично позбавили місто всіляких перспектив. Але найгірше те, що зникла надія на те, що найближчим часом буде здано в експлуатацію єдина в Україні шахта, яка будується. Всі ці дії викликають нездорові панічні настрої, що створюють велику соціальну напругу. Хоча мешканці нашого шахтарського міста завжди намагалися розуміти, в які складні часи переживає держава. Однак чаша терпіння переповнена.
Перший заступник міського голови Андрій Сторонський також озвучив звернення депутата Бінецького, якому обранець просить надати роз'яснення про заходи, спрямовані на боротьбу із наркоманією у Нововолинську. Депутати від Радикальної партії запропонували створити орган, який опікувався би цією проблемою в місті.
Депутати минулого скликання неодноразово ці питання ставили, ми розглядали їх на сесії. І я думаю, що їх постійно треба, поки є проблема, його треба періодично заслуховувати. Всі служби, які повинні працювати в тому напрямку. От. Тому давайте час від часу підстягувати тих, хто повинен в тому плані працювати в межах своїх можливостей. Я тільки за, бо є проблема, з нею треба боротися.
На черговому сесійному засіданні депутати також радилися, яких заходів вжити, аби зменшити кількість Д Т П на складних ділянках міських автошляхів та погано освітлюваних переходах. Пропозиції щодо поліпшення освітлення вислухали і розглянуть на наступних засіданнях. Загалом міські обранці затвердили двадцять шість рішень, що стосувалися різних галузей, земельні та комунальні питання.